Нічого, ми хочемо привітати всіх нас і вас з тим великим святом Покрови, яке відбулося у середу. Це велике свято тепер того року уже святкується і в нас. Раніше ми його не святкували. Ви знаєте, як у нас відбувалося 20 років святкування УПА. Ніяк не відбувалося. І тепер ми з вами, як кажуть, почнемо цей концерт з молитви. Молитва повинна бути.
За синів твоїх загиблих помолись, країно, за невинно убієнних брата, мужа, сина, за їх душі щирі, світлі, люблячи свободу, за серця хоробрі, добрі, віддані народу. Помолімся, підіймімся з колін, Україно, захисти від смерті, Боже, брата, мужа, сина.
Отче наш, Ти, що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Υπάρχουν Έλληνες μεταξύ μας; Αν υπάρχουν Έλληνες, σηκώστε το χέρι. Υπάρχει κανείς; Ωραία. Тоді я перекладу поки що не роблю. Улюблена Богом перлина для всіх українців одна. Козацька моя Україна, хлібів золотих сторона. Негодами людами бита, віками ти йшла до мети. І небі зорею світити, і волю, і долю знайти Господь кожному дав народові землю. Богом дана земля є святою і рідною. Тому її захист – це найперший обов'язок. Україна полита потом і кров'ю сотень поколінь, працелюбних, героїчних предків. Шануймо історію свого народу. Щороку весь християнський світ з глибокою любов'ю і вдячністю, надією славить Матір Спасителя Ісуса Христа, Спасителя світу. І 6 разів у році урочисто ми відзначаємо Богородиці. Хто з вас пам'ятає? 28 серпня, 21 вересня.
7 квітня, 14 жовтня, 4 грудня, 8 січня. Сьогодні ми відзначаємо 14 жовтня одне з найбільших і шанованих свят Покрови Пресвятої Богородиці. В народі його ще називають Третя Пречиста. Цього дня ми з вдячністю і вірою приймаємо заступництво і клопотання за нас перед Богом Пресвятої Діви Марії. Згадуємо історичні події далекої візантійської епохи, з якої походить коріння національного українського свята. Свято Покрови Пресвятої Богородиці для українців є святом християнським і національним, і воно символізує зв'язок поколінь і невмирущість героїчних традицій. Воно було найбільшим святом для козаків, і наші лицарі Пресвяту Богородицю вважали своєю заступницею і покровителькою. Впродовж століть в Україні воно отримало другу назву – Козацька Покрова. З минулого року це свято в Україні відзначається як День українського козацтва і захисника вітчизни. Ми, власне, вас запросили на це відзначення Дня захисника вітчизни і Покрови. Матінко свята, зглянься над нашим народом, захисти від наступу ворожої навали, охорони наших рідних, врятуй наші домівки. Під Твою милість прибігаємо, Богородице, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас єдина, чиста і благословенна. Зродились ми великої години з пожеж війни, і з полум'я вогнів плекав нас біль по втраті України, плекав нас гнів і злість на ворогів. Українська повстанська армія повстала в часи Другої світової війни і продовжила козацькі традиції, віддавшись під опіку Святої Богородиці. Героїчно і жертовно боролася за самостійну і соборну державу, і найкращі сини і доньки української нації встали до лав борців проти чужоземного поневолення, польських шовіністів, армії Крайової, фашистської Німеччини і комуно-большевистського Радянського Союзу. Війна з московськими окупантами велась українськими повстанцями ще 10 років після завершення Другої світової війни. Окреслюючи перспективи майбутнього, ми повинні вчитися з минулого. Я хочу, щоб кожен з вас, поставивши себе на місце тих лицарів, що ціною життя захистили батьківщину, дав собі відповідь на питання, чи зміг, чи змогла би я? День сьогоднішній нерозривно пов'язаний з вчорашнім, і нинішній світ, і наш спокій – то слід на землі переможців визвольних змагань. Скільки б не минуло років, не зітруться в народній пам'яті світлі імена тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої вітчизни. Не забувайтеся вклонитися священним могилам героїв, які віддали за нас молодече життя.
Вони у битві чесно полягли. А іншого ні вибору, ні змоги. Вони загинули, але перемогли, бо віддали життя для перемоги. Живу їх пам'ять вік шануєм ми, увічнивши у обеліск безсмертя, та кулями, пробитими грудьми не зупинити ворогів упертих. За ниви хлібні, ранки солов'їні, за вітру шум і лагідні світання усіх загиблих пошануймо нині скорботною хвилиною мовчання. Хвилина мовчання, затихли всі скроки, скорботи хвилина, громада мовчить. Нехай ті не вертаються роки, димами не вкриється неба блакить. Хвилина мовчання. Прошу сідати. Мар'яна Ревага.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали, пам'ятайте про тих, що не встали, як впали, пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті й чесні, як провітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали, пам'ятайте про тих, що лягли на завалах, пам'ятайте про тих, що стрибали під танки, є в місцях невідомих невідомі останки, є в лісах, є у горах, є й під горою менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні, хай відомими стануть всі герої безвісні.
Майбутнє нашої держави – це достойні українські громадяни. Наше завдання – потурбуватись про те, щоб наші діти знали своїх героїв, щоб прагнули бути схожими на них. Кожен батько і мати повинні за це дбати. Якщо кажуть, що я не маю часу, це не виправдання. Це принижує наші громадянські обов'язки. Ми маємо це за обов'язок – виростити цих дітей в традиціях кращих українського народу.
В пам'ять про загиблих на Майдані вірш Оксани Максимишин «Корабель». Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташиною вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна вже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Марія Печка.
Майдан. Вірш Марії Анни Гуздаревич «Майдан». Встаньмо, браття, обнімімся, за свій народ заступімся, за знедолену Вкраїну до Господа помолімся. За наш Майдан, за наші діти, а їм було лиш жити й жити. За волю, славу України! Ніхто не впав з них на коліна. Померкло сонце, зорі згасли, їм більше місяць не світив. Там, на Майдані Незалежності, цвіт України землю вкрив. Текли потоком кров і сльози, стискало серденько в диму. Підступну зраду ніч прикрила, і сон покинув матір не одну.
Не спала зрада України, а Юда гроші рахував і чорним грифом зник у хмарах. Свою він душу рятував. Небесна сотня обнялася, ніхто назад не відступав. Та підступ є страшніший смерті. Він поцілунком Юди став. Сумує, плаче Україна, їй співчуває цілий світ. Весь світ не збитий, ще міцніший, донині на Майдані там стоїть.
Пісня «Вставай, народе». Слова Надії Козак, музика Ігора Ситеня.
Знаю, нелегко, брати, та нині за правду стояти, але як не я і не ти, кому тоді долю кувати, Господня небесна зове, і вірні ми всі до загину, хто хоче за славу дає, збудує нову Україну. Яким котрі вмирали, за рідну землю серцем стали, вони проляли кров неволю у своїм раді за свободу, і затряслися навіть тучі, як із Дніпро ревучий, а над задимленим майданом злетіли душі отаманів, провідників усіх гетьманів.